Всім привіт! Трамп звинуватив Індію у співучасті у вбивствах українців. І тут Трамп сказав правду. По факту воно так і є. Трамп написав, що Індія не тільки купляє російську нафту, вона ще й перепродає її на ринку. І індусам каже плювати на те, що вони спонсорують російську військову машину, яка вбиває українців. Люди, а ви помічаєте зміни у поведінці Дональда Трампа? Я помічаю, і вони на лице. Трамп вже говорить правду відкрито. Індуси спонсорують військову машину Кремля. До Трампа ніхто не наважувався це сказати вголос. Ні Байден, ні європейці. А по факту так і є. Індія є співучасником вбивств українців. І Трамп написав, що він значно підвищує мита на індійські товари. Незрозуміло, це ті 25%, що він казав, чи це вже більше них. Якщо ви здивовані поведінкою Трампа, пишіть коментарі, буду рад дізнатися, що ви думаєте. Якщо ви хочете залишатись на хвилі свіжих новин та абсурду разом зі мною, підписуйтесь на канал прямо зараз. Наша мета 300 підписників. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.